До Житомирського обласного центру крові донори приходять з 8 ранку. Саме вранці організм легше переносить крововтрати. За 3 дні до здачі донор має дотримуватись дієти і не вживати алкоголю, щоб його кров не зашкодила пацієнтам, які потребують переливання.
Я прийшла здати кров. Необхідно людям, може, в ДТП попадають, може, дітям необхідна група крові. У мене перша положительна група. Нехай допомагає людям.
Перед здачею ця жінка, як і решта донорів, пройшла огляд лікаря, адже донором може стати лише здорова людина. Якщо тиск високий або низький, здавати кров не дозволять. Вага має бути не менше 50 кілограмів, вік не молодше 18 років. За один раз можна здати не більше, ніж 450 мл крові. Лікарі переконують, для донора ця процедура не лише безпечна, але й корисна, адже кров швидко оновлюється і вже за 2 місяці її можна буде здавати знову. Віталіна Рафікова першою в Житомирській області отримала звання заслуженого донора України. Про користь здачі крові жінка розповідає з власного досвіду.
Я 134 раза, у меня это отмечено в книжке. Это измеряется 7 ведрами крови. Ничего страшного. Это даже помогает, потому что мне сегодня столько лет, а я еще не заглядываю в паспорт.
У цих холодильниках зберігається плазма. До хворого, який потребує переливання, цей компонент потрапить не раніше, ніж через півроку, коли донор пройде повторне обстеження і лікарі переконаються, що його кров безпечна.
Це означає, що упродовж періоду попадання вірусу в організм людини до моменту його виявлення може пройти більше 120 днів. Тому саме цей період і взяти для терміну тривалості карантинізації.
Цільну кров в Україні не переливають, її переробляють на компоненти – еритроцити, тромбоцити, лейкоцити і плазму. Цей апарат обстежує зразки крові від кожного донора. Він повністю виключає людський фактор. Менш ніж за годину апарат перевірить донорську кров на гепатит Б і С, СНІД та сифіліс.
Пристрій, по-перше, показує результати тестування, червоним навіть кольором виділяється, що зразок позитивний. Є певний порядок, який передбачає знищувати, скажімо так, дану кров, тому що вона не поступає нікуди, вона просто утилізовується або знищується така кров.
Після обстеження всі компоненти крові сортують за групами та резусами і ставлять на зберігання. При потребі їх відправляють в онколікарні, пологові будинки та опікові центри.